Зараз виконати вимогу закону. Зараз ви забудьте про те, що ви в відпустці. Президенти теж їздять у відпустку, але укази підписують. Е, Ви зараз маєте зробити по процедурі про те, що зачитати е, розпорядження міського голови, про яким він скликав сьогоднішню сесію. Е, Поставити на голосування, хто за те, щоб відкрити цю сесію, ми проголосуємо. Якщо ви з якихось е, е, мо- підстав там не зможете е, вести сесію, я готовий вам знову допомогти. Але зараз виконайте закон. Повинно все відбуватися відповідно до вимог закону. Президенти, наголошую, теж виходять у відпустки, але від- підписують укази, навіть серед ночі.
Розпорядження. Враховуючи розпорядження міського голови номер двадцять один про зупинення дії рішення Фастівської міської ради від вісімнадцятого нуль першого дві тисячі сімнадцятого року про розпуск виконавчого комітету Фастівської міської ради сьомого скликання від дванадцятого нуль першого дві тисячі сімнадцятого року, керуючись пунктом вісім, дев'ять, двадцять частини четвертої статті сорок другої, частини четвертої, п'ятої статті сорок шостої, частини четвертої статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування. Перше. Скликати двадцять четверту позачергову сесію міської ради сьомого скликання двадцять сьомого січня дві тисячі сімнадцятого року о чотирнадцятій годині в актовій залі адмінбудинку Ради з наступним порядком денним. Про розпуск виконавчого комітету Фастівської міської ради сьомого скликання. Відділ організаційного забезпечення діяльності Ради та її органів довести до відома депутатів міської ради особисто та через засоби масової інформації про скликання двадцять четвертої позачергової сесії міської ради сьомого скликання. В залі присутньо тридцять депутатів. Хто за те, щоб сесія була відкрита? Прошу голосувати. двадцять три. Сесія вважається відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Нам потрібно сформувати робочі органи сесії. Для ведення протоколу слід затвердити відповідального секретаря сесії з числа депутатів. Вношу пропозицію обрати ним Трухан Олену Леонідівну. Будуть інші пропозиції? Хто за? двадцять два. А зараз нам слід обрати секретаря сесії. Не заперечуєте, коли ми оберемо його в складі трьох осіб із числа працівників апарату Ради? Сільченко Лариса Васильівна, Ковальова Микола Олександровича і Ричаскової Лариси Євгенівни. Голосуємо. Хто за? двадцять два за. Хто проти? Хто утримався? Прийнято. А тепер нам потрібно обрати лічильну комісію. Вношу пропозицію обрати лічильну комісію з числа депутатів міської ради в складі чотирьох осіб. У кого які є пропозиції? Голосуємо. Хто за? Лозиченко, Вишневецька, Петрунюк, Слободян.
Хто проти? Утримались. Членів лічильної комісії прошу визначитись з кандидатурою голови лічильної комісії. Хто за? Хто за? А тепер нам треба обрати головуючого на сесію. Голова. Голосуємо, хто за Неживого, що головуючий. Лічильна комісія. Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Іван, іди за мною.
Ще раз усім доброго дня. Шановні депутати, тепер нам треба затвердити порядок денний. Розпорядженням міського, міського голови про скликання цієї сесії значиться два питання порядку денного. Перше – про розпуск виконавчого комітету Фастівської міської ради сьомого скликання. І друге питання різне. Е, чи будуть якісь пропозиції? Я бачу, що будуть. Тому е, ставлю на голосування. Хто за те, щоб цей порядок денний взяти за основу? Хто за? Скільки? Рішення приймається. Е, тепер, чи будуть якісь пропозиції, е, доповнення до порядку? А, проти? Хто проти? Один, два. Е, два проти. Е, утрималися?
Два. Е, рішення приймається. Е, чи будуть якісь пропозиції до порядку денного? Е, Куч.
Тут е, одне депутатське звернення. А, в зв'язку з тим, що е, за цей час вийшло два чоловіка з виконавчого комітету Фастівського, е, Фастівської міської ради, е, прошу задовольнити заяви Солов'я і Абрамова вихід із складу виконавчого комітету, це в рішенні проекту, і розпустити виконавчий комітет Фастівської міської ради, по-новому поставити, тому що е, тоді, коли ми голосували, міський голова наклав вето, а, а, за- а потім за, після цих подій ще двоє членів виконкома е, написали заяви про вихід, і вони, е, виконавчий комітет зараз не має, і виконавчий комітет зараз не має повноважень. Це перше. І, і друге, прошу в порядок денний позачергової двадцять четвертої сесії Фастівської міської ради поставити питання про подання міським головою до Фастівської міської ради наступних членів виконкому для затвердження нового складу виконавчого комітету Фастівської міської ради. Прошу ці два питання поставити.
Шановні депутати, е, всім зрозуміло е, пропозиція Романа Кудя. Що ви скажете? Я надам слово, надам. Всім зрозуміло, про, про, про що йде.
Ні, можна з юристом, щоб юрист виступила, будь ласка.
Е, Зараз вона просить слово, я прошу е, до слова юриста.
Що за цирк?
Всім доброго дня. Е, Я правильно зрозуміла, Роман Володимирович, що ви пропонуєте внести зміни до проекту рішення про розпуск виконкома, виключивши двох членів виконкома? Я вас правильно зрозуміла?
Ні. Це новий, це новий геть проект рішення.
Це, ін- це нове рішення.
Це новий проект рішення. Геть новий проект рішення.
Нові обставини, нові юридичні обставини.
Це ми голосуємо. Той проект рішення, який стоїть в порядку денному, ніхто не відміняє. Ми його голосуємо.
Ну, ну, в першу чергу ви сьогодні маєте подолати вето міського голови.
А потім друге питання знову е, виконком в зв'язку з тим, що двоє членів виконкому написали заяви, і він.
Так, так і буде.
Чекайте. Якщо ви приймаєте рішення про розпуск виконкома, він буде розпущений або не розпущений.
Якщо, послухайте, якщо ми подолаємо вето, я зніму це питання знову.
Та ми його просто знімемо з порядку денного. Е, значить, е, давайте спершу я ставлю на голосування пропозицію Романа Кудя включити ці два питання до порядку денного. Хто за те, щоб їх включити до порядку денного, прошу проголосувати.
Скільки? двадцять один. Е, проти? Утримались? Шість утримались. Е, рішення приймається.
Лен, а чому Лена читає?
Тепер ще, шановні депутати, е, перед початком, ну і ми сподівалися, що о другій годині відповідно до розпорядження розпочнеться сесія, перед е, другою годиною ми з групою депутатів зареєстрували депутатське звернення з проханням включити до порядку денного нашої сьогоднішньої сесії ще три питання. Перше. Про дострокове припинення повноважень першого заступника Фастівського міського голови Зикової. Друге питання. Про дострокове припинення повноважень заступника Фастівського міського голови з гуманітарних питань Давиденко. І третє питання про дострокове припинення повноважень керуючого, керуючої справами виконавчого комітету Фастівської міської ради Тхоржевської. Ставлю на голосування про включення цих трьох питань також у, до порядку денного. Хто за, прошу проголосувати.
А ми ж в комісіях не розглядали ваші питання. А, ну правильно, потім, якщо ви, то ви, вам можна, да? Ну да, Сергій Анатолійович, звісно, так гарно говорити.
Скільки за?
Не, не, рішення не пройшло. Сім і чотири. Считай. Да, считай.
Тут проста більшість, не більшість депутатська, проста більшість.
Рахуйте, рахуйте ще раз, рахуйте ще раз. Ні, ні, там не чотирнадцять. Хай ще раз рахуйте, там не чотирнадцять.
Тоді ще раз ставлю на голосування. Хто за включення цих питань до порядку денного сесії?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. У вас дванадцять. У вас дванадцять. З двома. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять у вас. Наталія Івановна, я прошу ще раз, будь ласка, може я не порахувала так, як потрібно. Тримайте. Тримайте руку.
Голосуємо ще раз третє.
Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Хто за?
Людмила Івановна, ви працюєте? Ви голосуєте? Ні, просто треба руку тримати так, а не тримати під партою. Коли соромно.
А чого ви руки ховаєте?
Чого ви ховаєте руки? Да, чого ж ви ховаєте руки?
Посчитали?
Руки ховаєте, чого? Немає.
Голова лічильної комісії, скільки за? двадцять один за. Хто проти?
Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість.
Шість, так? Е, утрималося.
Вісім.
Я оголошую те, що оголошує голова комісії. Один утримався. Е, чи, мож, чи будуть іще якісь поправки? Е, прошу, Андрій Корецький.
Відверто скажу, не думав, е, але прохання таке, не готове даже рішення, але якщо зі згодою депутатів ми його прямо зараз оголошу і е, ми його приймемо, тому е, це потрібно для найшвидшого е, життєдіяльності нашого міста. Це рішення про затвердження складу комісії по розподілу земельних ділянок. Рішення буде дуже чітко говорити, е, звучати. Е, Рішення затвердити склад е, комісії в складі сімнадцяти чоловік згідно додатку. Є склад комісії по розподілу земельних ділянок, він був оговорений на, сес... на депутатській комісії. Е, так. Але почекайте, я... Почекайте. Ну, ви знаєте, тетя Іра, мені дуже, я не хочу зараз з'ясовувати обставини і розказувати, який ви взагалі моральний чоловік, але я потім це, думаю, ви в газеті напишу. Так? Як ви там дітей лишали батьківських прав і забирали в них усі майно. Але суть не в тому. Суть в тому, що на сьогоднішній день ми повинні йти далі по розподілу земельних ділянок. Якщо просто мене затронули, якщо є бажання в депутатів, ми це рішення приймемо, немає бажання на наступне засідання сесії приймемо таке рішення.
Шановні депутати, шановні депутати, е, бо ми можемо зараз дуже довго ще сперечатися, але все вирішуємо шляхом голосування.
Питань немає.
Е, хто за те, щоб включити це питання до порядку денного сьогоднішньої сесії, прошу проголосувати. Хто за? Скільки за? За сім, так? Проти утрималось є, ставив, кого треба голосувати. Ну давайте, хто проти? Два. Два проти. Хто утримався? Скільки, скільки утрималось?
чотирнадцять, ой, п'ятнадцять утрималось.
п'ятнадцять утрималось. Рішення не приймається. Розглянемо, мабуть, це питання на наступній черговій сесії. Чи можемо голосувати за затвердження порядку денного в цілому з урахуванням поправок?
Він не голосував, він не голосував.
Можемо?
За що?
Хто, е, хто за затвердження порядку денного в цілому з урахуванням поправок, прошу проголосувати, прошу розпочати поіменне голосування.
Він голосував. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Прошу, е, ще раз.
Про затвердження порядку денного в цілому.
Підожди. Ще. По порядку денному?
Бабенко.
По порядку денному? Я утрималась.
Васюченко. Бевза. Буташевська.
Проти.
Вишневецька. За. Войтенко. Войтина. Воровський. Гарбона. Герасимчук. Датко. Кириченко. Кисленко. Проти. Корецький. Куть. Гуляр. Наливайко. Неживий.
За.
Нестеренко. Аніщук. Остапенко. Петруньов. Колодко. Прозоров. Курська. Слободян. Смольницька. Снігур. Руган. Федун. Проти. Федун. Хапанко. Шевчук. Яковюк. Ясінський. двадцять один.
двадцять один за. Рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до роботи відповідно до прийнятого порядку денного. Перше питання порядку денного називається про розпуск виконавчого комітету Фастівської міської ради. Це те рішення, яке ми приймали на минулій сесії, але міський голова його не підписав, виніс на повторний розгляд, ну так зване вето по-народному. І тепер для того, щоб підтвердити це рішення, щоб воно набуло чинності, нам потрібно провести ще одне голосування, те ж саме рішення, але вже набрати дві третини голосів від складу нашої ради, міської ради нинішнього скликання. По цьому питанню доповідачем визначено, відповідно до розпорядження, міський голова Нетяжук Михайло Володимирович. Його, на жаль, немає. Чи є потреба доповідати по цьому питанню?
Е, Чи можливо є потреба зачитати е, юридичні висновки, зауваження міського голови? Є потреба це зробити? Я... Не, нема потреби зачитувати, зрозуміло. Е, тепер щодо процедури голосування. Голосуємо в поіменному режимі. В поіменному. Е, прошу розпочати процедуру поіменного голосування щодо зазначеного рішення про розпуск виконавчого комітету Фастівської міської ради сьомого скликання, рішення номер один двадцять три сім від вісімнадцятого першого дві тисячі сімнадцятого року, тобто те, що ми голосували на минулій сесії. Прошу розпочати процедуру поіменного голосування.
Бабенко.
Проти.
Байдученко. Бевза. Кудишевська.
Проти.
Вишневецька. За. Войтенко. Войтина. Герасимчук. Датко. Кириченко. Кисленко.
Проти.
Корецький. Куть. Муляр. Неживий.
За.
Нестеренко. Аніщук. Остапенко. Петруньов. Головко. Прозоров. Курська.
Що, що?
Е, Слободян. Хмельницька. Снігур. Трука. Федун. Гапанцев. Шевчук.
Проти.
Яковюк. Ясінський.
дев'ятнадцять. Ой, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, дев'ятнадцять. А хто двадцятий?
Е, е, за двадцять рішення не прийнято.
А чого? Е, Оніщук утримався, Головко утримався.
Тепер е, до слова запрошується наступний е, доповід-, доповідаючий Куть Роман.
І ось.
Теж питання називається про розпуск виконавчого комітету. Прошу зачитати.
Давайте не подала. Та він обратно. Ну він опять не кладе. Ну і що, все однаково він як мер. Він там вже теж не дуже думає, такий час він кинув. Він на
Прошу поставити в порядок денний позачергової сесії Фастівської міської Ради так, е, значить так, проект рішення про розпуск виконкому Фастівської міської ради сьомого скликання відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні. Міська рада вирішила задовольнити заяви Солов'я Юрія та Абрамова Андрія про вихід зі складу виконавчого комітету Фастівської міської ради. Е, Розпустити виконавчий комітет Фастівської міської ради сьомого скликання.
Чи будуть за- запитання до доповідача?
А де заява?
Станіслав. Да, да. Де заяви? А, Станіслав, скажіть, що ви хотіли сказати?
Е, Прошу, пане пане Лещенко.
Ну, я часто виступаю тут і призиваю працювати в межах закону. Тому що і рішення, яке пропонує Рома, воно з двох частин. Якщо в першій частині задовольнить заяви, я вважаю, що це конституційне право, і люди хочуть вийти, я проголосую. Ну, розпуск виконкому, оскільки є рішення Конституційного суду, яке трактує, що це повноваження виконкому міського голови розпуск. Я голосувати не буду. Ну, якщо так закон продиктував Конституційний суд, ну, ми цього, цього моменту не перепригнемо.
По закону.
Тому або розділіть рішення на дві частини. В частині розпуску виконкому, якщо це визнано, що це не повноваження ради, я не можу голосувати.
Значить, я правильно зрозумів, Станіслав Максимович, що ви пропонуєте проект рішення розділити на окремих два рішення.
Так, люди хочуть вийти, це їхнє право.
Про задов... Одне рішення прийняти про е, задоволення заяв, а друге рішення окремо прийняти про розпуск виконкому.
Це
Е, Пане доповідач, ви не проти?
Я не проти, це по регламенту можна?
Можна.
А де заяви?
Так. Е, які будуть пропозиції? Ми е, просто зараз їх відокремлюємо чи е, будемо почергово якось голосувати?
Іван, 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 а де ці, а де ці заяви цих людей?
Е, пане Романе, доповідь, дайте відповідь на запитання депутата, е, де ці заяви.
Ну чому вони самі не можуть прийти?
То тільки що...
Ні, ну тільки що це таке, дайте заяви, ви побачите.
Ні, це до юриста. Хай юрист скаже, чи це правильно, чи ні. До юриста.
То послухайте. Тільки що працівник організаційного відділу пішла зробити ксерокопію, як я їй тільки що показав, каже, дайте почекайте.
Давайте почекаємо.
Я пропоную зробити перерву на три хвилини, дочекатися. Не, нема заперечень?
Чи це не буде цих заяви, як були підписані раніше?
Ні, ну ми сидимо, чекаємо, поки принесуть ці заяви. Бо справді три хвилини перерва, не більше.
Іван, чи не буде це так, як були б написані заяви за, за людей і підписані зовсім іншим почерком?
Я теж їх хочу побачити, як і ви. Я теж хочу їх побачити.
Тільки не ксерокопії, а в натурі. Оригінал.
Мені нравиться непонятний балдій. Каже, мені подавали, так ні нахер не надо.